Вітаю! У кого є принтер Creality модель Ender три V три S E? З часом треба замінювати сопла. У мене зараз є комплект сопел для цього принтера. Також вони можуть підійти і до інших принтерів з подібними розмірами сопел. От така от упаковочка, як вона розкривається. Прогортаєте з обратної сторони, і отут як карманчик такий. І внутрі зіп-пакування, так зазвичай його називають. І на себе обережно відкриваєте, і відкривається цей карманчик. Внутрі сопла Creality. На кожному соплі є маркування. Тільки не можу сказати, чи вам буде видно, бо я на телефон можу не побачити. Ага, видно мені. От, нуль цілих чотири десятих міліметра діаметр сопла. Це латунні сопла. В комплекті п'ять сопел таких. Так що, кому з часом треба буде сопла, будете знати, що і сопла можна купувати. Також можу сказати, що виробники сопел є не тільки Creality, також є, точніше сказати, виробник принтерів Creality робить сопла. Також є інші виробники, які виготовлюють теж сопла для різних принтерів. В даному випадку це виробник Creality. Також є інші виробники, з часом, думаю, ролики позаписую. Візуально вони, скажу, виглядають приблизно однаково, тільки пакування різні. Тобто тут виходить таке красиве пакування, а в інших, наприклад, є пакування, це маленький пакуночок прозорий. От такі от сопла діаметром нуль цілих чотири десятих міліметра для Ender три V три S E від виробника Creality. Це латунні сопла. Також бувають і інші сопла, наприклад, загартованої сталі, вони чорного кольору.